Вітаю всіх своїх прихожан. Значить, дивіться, яке воно все зелене. Зелене. Цибуля, яка була зеленою теж. Значить, пройшло шість днів. Сьогодні сімнадцяте, обробка була одинадцятого. Було таке саме зелене. Обробив, значить, я цибулю десикантом. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто не пам'ятає, шукайте, дивіться. Було все зелене, нічого не було видно. Значить, пройшло пару днів часу, ще два дні назад вона вже така була. Чотири дня хватає. Ще й ляпнув дощ. Значить, що, які там зараз наші дії? Багато є гнилої, бачите, треба бігом повиймати, бо, бо ще та, що зараз в землі, може бути також гнила. Не вся, але буває попадається. Значить, десикант підсушив, листя підсушив. Всі ці поживні речовини, вони йдуть сюди. Обрізати такого не потрібно. Чому? Тому що в бадилі все корисне, вітаміни, протеїни, там тара-тарам. Цибулина втягує в себе, вона виходить так соковитою. Що ми зараз будемо робити? Значить, виймаємо це все тако на кучку, щоб не в землі, тому що земля мокра, дощ пройшов, буде гнити. На кучки будемо виймати, просто ось так за бадилля. Проходить ще пару днів, і воно оцього само висохне аж сюди, получиться і пооблітає, получиться такі маленькі хвости, такі, як воно все завжди відбувається. Зрозуміли, да? Само висихає. Вигляд вона має ось такий. Про цибулю ще буде окремий ролик, це я так вам покажу. Саджена, значить, десь десять сантиметрів міжряддя, потім двадцять, потім опять десять і так далі. Є маленька, є, я ж кажу, гнила. Гнилу ми переберемо, будемо спочатку, ну не гнилу, а підгнившу. Будемо спочатку використовувати в їжу. Деякий час вона буде зберігатися, вона зараз підсохне, то, то нічого такого страшного немає. Ми так вже теж бувало, проходили. Бувало роки, теж, що за дощит зібрати неможливо, то, то таке бувало. Є така величенька цибуля, значить, дивіться, повністю хороша. Є величенька, є маленька і так далі. Тобто зразу виймається воно все на кучку. Приблизно також, щоб валялося воно. Бачите, підсихає. І тоді вже збираємо, перебираємо на лучшу хужу. Значить, прийдемося зараз тут, я покажу деякі ці моменти, що у нас тут росте. Огірок. Сьогодні збирали огірок. З цієї градочки назбирали тридцять кілограмів огірка.
Ось ці грядочки забур'яненої, типа це цей огірок, який був жахливий, але він стабільно плодоносить. Глянемо на перець. Перець, значить, три, три рядки саджених, коли вже було дуже жарко, вже тепло, вже всі посадилися, ми тільки пізніше садили. Останні рядки садили, коли було дуже холодно. І різниця, покамість, вроді то цей трошки кращий за той, всьой. Ну, ну тут теж є такі шикарні перці. Шикарні перці, на яких багато перців. Є й маленькі кущики. Ну і там є маленькі кущики. Але взагалі, то такий більш-менш нормальний. Бачите, три рядки вже пізніше саджено, коли тепло було. Останні рядки саджені, коли було дуже холодно. Є місцями хороші перці, але є місцями, що ось там попід край взагалі, коротше, якийсь він паршивий. Ну то ерунда. І то, і той росте. Так, помідори. Помідори мамаки. Помідори мамако. Ви просто придивіться, скільки їх там безліч. Листя в них немає, але вони в мене не печуться. Бачите як? Буде цікавий відос, коли я буду їх збирати. Коли я їх буду збирати, тоді буде цікавий відос. Це не припечене, це воно ще не достигше. Дивіться, яка чітка, красива, хороша помідора. О, це вже можна з'їсти буде. Так. Помідорів безліч. Значить, міжряддя заросло, капець повний. Землі немає, щоб ширше садити, то приходиться бідувати. Про помідори також з дня на день знімлю відос. Ви просите про відкритий ґрунт, то я вам знімлю більш-менш щось таке розкажу цікаве з того, що знаю, з того, що роблю. Капуста. Є місцями вже капуста по, по кілограму і по півтора, та може й до двох кілограм була. Капуста хороша, не загризена, поливається. Поки продавати не будемо, будемо чекати або ціни, тобто якщо буде хороша ціна, на качан буде кіло півтора-два, продаємо. Якщо ціни немає, росте до двох, трьох, чотирьох кіло. Також є, значить, цвітна капуста. Сьогодні треба її обробити, бо багато тлі.
Є дині, дині. Щось я ні одної дині не бачив. Цвіту безліч. Цвіту безліч. Зеленої маси безліч. Ні одної дині не бачив. Кавуни є, динів немає. Переживемо. Так, перець. Перець саджений вже тоді, коли вирізана ця була капуста, вже в саму останню очередь, коли підчищали теплицю, то я вам скажу, дивіться, кущики невеличкі, по три перчинки вже є. От красота. Вон є дві перчинки, три перчинки, тобто посадили, бо вже була земля. Була земля, даром можна вважати вже, то посадили перець. Хоча б навіть якщо по перчику зібреться, я ж кажу, з п'ятсот штук збереться по два перчика, тисяча перчиків по п'ятнадцять грам штучка, то щось буде. Так, добираємося. Тут нічого нема, тут бур'ян. Добираємося до цибулі, бо сама така цікава історія зараз буде про цибулю, напевно, і про кріп. Сіяв я, значить, цибулю кріп. Кріп хорошо пішов, але на вигляд він мені не дуже подобається, якщо чесно. Е, значить, кріп спочатку він був заріс ось так бур'яном, ось таким бур'яном. Пирій мишій, ще видно жовті плями. Була зроблена обробка Таргон Плюс. Все пропало, мишій пирій пропав, залишився кріп. Але кріп якийсь такий не дуже мені подобається. Бачите, які гіляки грубі і так далі. Щось він такий не дуже подобається. Мало води, або може такий сорт був, бо бувало трошки мало води. Поливали ми, значить, цією вертушкою. Каплі сюди не кинули, то такий він. Цибуля. Значить, коли тут все було накрито агроволокном, почала сходити цибуля. Е, кріп і цибуля були оброблені досходовим гербіцидом. Кріп був оброблений гезагардом. Тут було стомпом. Е, Стомп спрацював, тільки повилазило багато, як ви бачите зараз, перію, мишію і так далі. Цибуля теж хорошо прокільчилась. Я бачив, рядочки були. Дивіться, які. Ось. Ось. Рядочки були. Ось дивіться, яка цибуля хороша. Ось.
Тобто, коли вона тільки сходила, кільчилася, ще бур'яну не було, було видно під агроволокном, я піднімав, рядочки були. Потім щось вона почала пропадати. Куди вона пропадати почала? Як вияснилося, це, на мою думку, затоптала лис. Бачите, є. Цибуля є, але води тут опять же ж немає зараз. Ну, дощі пройшли, то е, каплі немає. Я так і вже і нічого не роблю, тому що цибулі мало. Чому затоптав лис? Тут у нас бігають лисиці. Коли було накрито агроволокном, значить, е- я поливав поверху, приходжу якось після поливки днем і тако всю агроволокно в слідах, тако слід коло сліду. Хочете вірте, хочете ні, тако раз коло разу, все здоптано. Ну і кріп теж був здоптаний. Я думав, що це собаки. І так поливаю, поливаю, це ж кожен день це здоптаний. Одного разу приходжу забирати поливалку, ця вертушка. Вже ночі, було десь одинадцять годин ночі. Йду з фонариком, бо ж темно. Здаля світяться очі. А фонарик такий, щоб я або лучом туди далеко, або розсіює ось так, знаєте. Дивлюся, дві лисиці. Крутяться ось так от тут місцями. Ну я собі йду, думаю, втічуть. Одна лисиця втекла туди, друга, коротше, підбігла і йде до мене. Ну, звичайно, я очканув. Вертаюся я, коротше, ось туди го шукаю, ця, ця ніч. Шукаю я, коротше, дрючка. Виломую я, коротше, з забора якогось дрючка такого сильно смачного, десь він там валяється. Ось там валяється. В одній руці фонарик. Ось цей дрючок. В одній руці фонарик, в другій руці цей дрючок. Йду я опять же ж туди, бо ж треба ж забрати, перекласти ту штуку. А ця лисиця, представляєте, коротше, біжить на мене. Ну як біжить, йде помаленьку, ну я світю їй в очі. Підійшла до мене як якось цей бур'ян. Я ще такого в житті не бачив. Не хватило мені, коротше, пригріти практично метра два. Уявляєте, який випадок? Я перший раз в житті таке бачу, щоб настільки була лисиця дурна. От, і це вона підійшла майже впритул до мене і втекла. От, то це вони. А, і це ж я от ж світив, а вони просто тако, я світив фонарик, а вони тако бігають кругами. То я думаю, що це вони все-таки задоптали мені цю цибулю, виломали, коли вона була ще ось такою, тільки вилазила з землі. Ну це моя така думка, бо, бо було, я ж кажу, тако слід коло сліду, тако реально все здоптано. То, на мою думку, це вони задоптали, тому що вона була хорошо сходила. То зараз, зараз дивіться, бачите, поодинокі є цибулини. Вон хороший рядок видно. Цибулини поодинокі є. Дивіться, ось рядок.
Ось, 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 ось. Ну, два рядки, бо тут спарені рядки. Ось вони. То такі справи. То це я зараз, мабуть, все-таки, може, оброблю цей бур'ян. Каплю я вже сюди кидати не буду. Тому що, як то кажуть, шкурка вичинки не коштує. Дивіться, бачите, є ось, ось цибуля, ось цибуля. Вон цибуля, вон. Ну, рядки є. Ну, напевно, основну масу затоптали. Я так вважаю. Кріп виявився більш стійкішим до лисиць. Дивіться, який. <clears throat> От, але з цибулею, з цибулею це хороша ідея. Я ж кажу, що я так колись сіяв. Один раз я був сіяв, то осінню я зібрав. Практично вся ось, ось така була невеличка, місцями попадали більші. Но вона була під капельним поливом. Була вона посіяна на хорошому городі, без бур'яну. Так як цей город був занедбаний, віддали мені його, я сюди посіяв і посіяв, якби пощастить, не пощастить. Ну, в даний момент ще пощастило тільки на пару відсотків. Ось така історія про цибулю. Дивіться, які ось цибулі, бачите? Тобто навіть якщо вона виросте зеленою, да, ось такою можна буде продати як зелена, наприклад. Наприклад. Ну, тільки витримати всі звичайні сроки. Так, що вам ще показати? Показати вам, значить, капуста синя. Також хай там буде. Капуста цвітна. Капуста цвітна синя. Це ця розсада, яка пооставалася, остатки розсади. То все ми повисаджували. Дині також. Ні одної дині не бачу. Давайте зараз якось доберуся туди, покажу ще кавунчики і на цьому будемо прощатися. Буде таке коротеньке відео. Значить, дивіться, який качан капусти знизу. Чуєте, це вже тверда вона. Твердючий коченюка. Дивіться, який. Як я казав, чекаємо ціни. Буде ціна, ріжемо ось таку, як вона є. Ціни немає, значить росте вона до трьох, чотирьох, п'яти кілограм. Ті слимаки, які я показував в шоцику, сиділи вчора, чи колись я знімав позавчора, прямо серед білого дня ось тут. Ну тут а, ліс, волога, то вони собі сидять, їх це не бентежить. Помідори Мамако теж тут під тіньком, десь аж вон туди го, теж такі собі витягнуті, як то кажуть, трошки потягнуті, бо тут е, ліс, ліс, тінь і волога. Кавун. Кавуни — це моє саме улюблене діло останнім часом. Їх тут безліч. Я вам чесно скажу, їх тут безліч. Йолки, який кавун. Як його звати, цього кавуна?
Кавуни заросли капець. Кавуни заросли. Зараз я пройду, покажу сам, самі мої любимі місця з кавунами. Дивіться, два кавуна лежить, валяється. На витягнуту руку зразу ще один лежить. А вон ще один. А вон, о, тут аж три. Один, другий, он до маленький, третій. А, чотири, он до ще один. Тут є різні сорти, сингентовський кавун. Є мам, цей, як він зветься, Ямайка, Багама. Тоже два кавуна. Ці маленькі, зараз покажу, там більші є. Ось ще один. Коротше, кавуна безліч. Кавуна безліч, кавун поливається стабільно. Поливається, вчора був дощ, але там салафанка, то поливався сьогодні також кавун зранку. Є ось трошечки біда, бачите, сталося. Але квадрісом я його обробляв. Але сталася біда. Такі невеличкі кавунчики є. Ох, йолки, дивіться, всипано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кавунів всі на одному місці. А вон до раби сім. І зразу, дивіться, шаг роблю. Шаг роблю. Йолки-палки. Один, другий, третій. І ще такий четвертий, п'ятий, шостий. Ось сьомий. А ось восьмий. Вісім штук. О, ох, йолки, дві. Ще чотири. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять кавунів. Йолки-палки на одному місці. Шаг роблю, да, ось дивіться, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. А ось ще є. Дивіться, ще раз, два, три, чотири, п'ять. Йолки-палки. А, шість, диви. Бляха, які вони вже хочуть з'їсти. І ще ось один валяється. Ось ще два таких то. Йолки, чотири. Вони всі ростуть тут кучками. Але бачите, якась трошки зараза їх взяла. Тут зараз буде далі кавун другої фірми. Не другої фірми, а другої назви. Другої назви кавун називається Роман. Значить, кавун Роман. Один, ось другий, вон третій теж лежить. Вон третій, а вон там в куточку четвертий маленький.
Коротше, відверто скажу, я не знаю, як це ми їх будемо збирати, ці помідори. Їх тут безліч просто. Безліч, стати нема де, як завжди, понасаджував. І ще цвітуть і цвітуть. І вже є червоні. То, що є червоні, це означає, що зараз скоро, з дня на день, ціна різко впаде. Напишіть, до речі, що там, по чому зараз деякі помідори на ціни. Ціни на помідори. Ось так. Різко відос з цибулі став відосом про все.